Просто послухайте. Павло одружений з тихою і доброю Галею, але підступна спокусниця Варка намовляє його вбити жінку. Засліплений хижою красою, Павло відмовляється від світлого. Це шматочок анотації до твору Марко Вовчок «Павло Чорнокрил». Я геть не згодна з тим, що написано в цій анотації, і зараз я поясню чому. Мене звати Наталя Ковальчук, і ви дивитесь «ЛітРа» – авторський блог про літературу. Павло Чорнокрил – сюжет, по якому можна знімати серіал. Там так багато пристрасті, кохання та інтриги. Головний герой – Павло Чорнокрил, сирота та кріпак, має дуже хмурну, сумну вдачу. Він був чоловік поважний і ходив усе понуро, а серцем був палкий навіки. Немногомовний, а коли вже розговориться, то паше кожне його слово полум'ям. Був себе чорнявий і хороший дуже. Як на мене, то він просто аб'юзер. І я зараз поясню чому. Він має дружину Ганну, вона також сирота і також кріпачка. Так, стоп. То дружину звати Ганна чи Галя? Я щось заплуталась. Бо я читала з інтернету текст, і там на початку пишуть, що вона Ганна. А далі по тексту воно ніби як і Галя чи Ганна, вже не зрозуміло. В аудіокнижках на Ютубі начитано як Ганна, а в анотації та наукових статтях пишуть, що Галя. І, напевно, все-таки її звати Галя. Але я це пізно зрозуміла, я вже на цей момент записала відео, тому вибачайте, я буду називати її вже Ганна. І він постійно самостверджується за її рахунок, а вона все терпить і прощає. Бувало, що той Павло похмурий такий сидить, а той словом її гірким зачепить. Вона терпеливодушна, ясна та весела. Він у чому помилиться, вона себе повинуватить. Він її скривдить, вона його перепрошує. В анотації нам чітко кажуть, Ганна хороша, але що хорошого в тому, коли людина не може захистити власних кордонів, коли вона не може відкинути психологічну давку постійно і просто терпить, терпить, терпить і терпить. Третє ж і найбільше зло, за думкою авторів, що писали ту анотацію, Варка. Варка також сирота, вона служить при панському дворі і нещодавно переїхала до цього села. Тому вона нікого не знає, почувається дуже самотньо і весь час вечорами ходить плакати. Нагадаю, що в анотації написано про Варку «підступна спокусниця» і ще в неї хижа краса, якою вона і звабила нещасного Павла Чорнокрила. Але давайте почнемо зі сцени знайомства Павла та Варки. Він зупинився, прислухався. Ридає, плаче хтось поза блигомими кущами. Він ті кущі потихеньку прогорнув, сидить дівчина на лавочці, пустила свої руки білі в великій тузі, росють дрібно сльози її обличчя молоде.
Він дивиться та дивиться, і довго дивиться, без жадної думки, а так от як от на світову зорю дивляться, що яка то гарна вона та ясная. Тобто, коли Павло зустрічає Варку, вона плаче. Ви бачили людину, котра плаче? Це червоні напухлі очі, це червоний ніс з шмарклями. Ну, хіба так виглядає хижа краса? Та хижа краса, яка може звабити і прям від якої можна втратити голову? Ну, я собі якось її інакше уявляла. Павло приходить знайомитись до Варки. Він же міг пройти повз, знаючи, що його там чекає вдома дружина, але він приходить. Добре, серце його чуйне відгукнулося, захотілося йому зарадити дівчину. Але вона йому сподобалася, і він шукає з нею зустрічі і наступного дня, і після того, і ще кілька місяців. І тут в мене питання, так в чому ж підступність Варки? Вона ж просто сиділа і плакала, нікого не зачіпала. Він же сам до неї прийшов. Якось любо йому було бачити сльози ті, якось мило. Не думав він спиняти їх, не хотів слова мовити. Стояв, дивився, от мов би знайшов, що шукав і що треба було, та й став, і любує, і радіє. Знайшов. Тож чи правда жертва Павло Чорнокрил? Той, що, маючи дружину, ходить вечорами до іншої жінки, не договорює їй про свій сімейний статус, водить її в оману, водить з нею кохання. Коли нарешті Павло наважиться сказати Варці, що він одружений, Варка геть з того не радіє, вона не в захваті від того. Як же мені бути з тобою, з чужим чоловіком? Чужий, на всі віки чужий, в тебе Бога немає. Розкажи мені, будь ласка, яка твоя жінка, промовила Варка. Яка ж вона, яка краса її? Вона хороша. Спасибі Богу, любить тебе? Любить. А добра і люба? Добра і люба. Чого ж тобі ще треба? Чого коло мене ти шукаєш? Погукнула, іди до своєї хати, до милої жінки. Тож, чи дійсно Варка тут найбільше зло? І мені здається, що та анотація, яку я приводила на початку, лише відображає думки соціуму стосовно ось таких любовних трикутників. Чомусь люди вважають, що суть проблеми лежить не в стосунках між чоловіком та дружиною, а винна в цьому чомусь завжди інша жінка, яка могла навіть не здогадуватись, як у випадку Варки, про те, що чоловік був одруженим. І тут мені хочеться наголосити, що в стосунках між чоловіком та дружиною винна не третя сторона. В стосунках завжди винні двоє, обидва, не лише він, не лише вона. Дві людини входять в взаємодію один з одним. Дві людини творять стосунки. Дві людини є винними в тому, що в них в стосунках відбувається. Бо чоловік – це не віслючок, якого можна потягнути за мотузочку і повести за собою в будь-якому зручному для тебе напрямку. Так не працює. Далі за сюжетом Ганна, дружина Павла, починає хворіти.
Випадково продуло її там на полі, і вона злягає з жаром. Оскільки медицина на той момент була дуже слабкою, то всі селяни, сусіди, які приходили провідувати Ганну, вже подумали, що все, скоро її життя закінчиться і вона представиться перед Богом. Як реагують на це Павло та Варка? Павло повертається додому. Сів він да й просидів цілісіньку ніч біля неї, прислухаючись, чи ще дише, думаючи, ось-ось перестане, вичікує, поки та помре. І ось так він повідомляє про це Варці. «Дівчино», – промовив їй, – «як воно нам само складається, я гадав, я думав, на все піду, аж ось мені дорога гладка». А Варка плаче, їй шкода Ганну. Тобто Варка більше жаліє свою суперницю, яку вона в принципі не знає, ніж чоловік тої жінки, який просто сидить і вичікує, поки вона помре. Та Ганна молода дівчина, і вона не хоче вмирати, вона хоче жити. Вона хоче жити, бо як же вона полише свого коханого чоловіка? Як же він буде без неї? Та по кожній хвилинці сам собі визнає, що вона живе, вона не вмирала, не вмре, й уростав з того визнаття гнів його на Ганну, понімав його душу, начебто вона винна у тому була, наче її воля вмирати чи жити. І якось Павло зачіпає Ганну, і та починає йому жалітися. О, який же ти дужий, коли б ще трохи дужче задушив би мене навіки. Удушив би, кажеш? А тож. І мені здається, що в цей момент Павло розуміє, яке крихке життя Ганни, і як легко він своїми руками, трохи додавши сили, може позбавити її цього життя. І вже після цього усвідомлення Павлом своєї сили додаються слова Варки. Він же не приходив до неї кілька днів, і Варка вже не знала, що собі думати. Вона думала, що Ганна вже приставилась і прийшла перевірити, що там та як. І бачив вікно, що вони там собі щось сидять, щось там Ганна йому всміхається. Варка починає лупити камінням по вікнах. Павло вискакує в двір, розуміє, що це Варка, між ними починається сутичка. І тоді, звичайно, на емоціях Варка починає дурно ляпати язиком. Чи знаєш ти, як я побачила вас удвох? Як я побачила, що вона до тебе всміхалася, я б тоді обох вас вбила, якби примогла. Так, це додатковий тиск на Павла, в якого вже і так є ці думки. Додатковий тиск, але не першочерговий. Я не впевнена, що можна схилити ось так людину до настільки серйозної дії, як вбивство. Схилити просто якимись істериками і такими дурнуватими маніпуляціями. Бо Павло, він при своєму розумі.
Він не під чарами, не під наркотиками, не під гіпнозом. Так, ймовірніше за все, вони всі молоді люди, я думаю, мені здається, там, може, років до двадцяти або трохи за двадцять. І в них дуже сильно грають гормони. Оце ж я тепер біля тебе, коханий, та здається мені, що біля свого ворога першого я колись тебе зненавиджу. Смерті забажаю тобі. Забий ти її, нехай вмре. Я за що гину? Я щаслива буду з тобою. Забий її. Я не буду захищати Варку, звичайно ж ні. Те, що вона говорить, це жахливо, вона абсолютно не права. І ми бачимо, що Павло проходить довгий шлях до того, щоб вбити Ганну. Він усвідомлює те, що її може не стати, і вже тішиться з того, і чекає на те, що її не буде. Потім він розуміє свою силу, і що він може це зробити, і врешті-решт він це робить. Я тебе послухав, я її забив. Я й сам давно вже на те загадував. Отже і зчинилось. Я сам давно вже на те загадував. Читаючи цей твір, я думаю, як класно, що я живу в геть інший час. Час, коли люди можуть зустрітись, поспілкуватись, позустрічатись, пожити разом, зрозуміти, наскільки підходять один одному, а потім вже створювати сім'ю. А якщо щось не так, то просто розійтись, бо ніхто нікого не примушує жити разом до смерті. Чи стали щасливими Павло та Варка після того, як він фактично прорубав шлях в їх спільне життя? Кудись поділось те кохання, і Варка з Павлом не можуть жити нормально разом. Ні новий будинок, ні великий сад, город, ніщо не тішить, бо вони нагадують один одному про те зло, що вони разом вчинили. І образ вбитої жінки переслідує головного героя до кінця його життя. А Варка мучається думкою про те, що люди можуть дізнатися правду, оскільки Павло Чорнокрил підлаштував все так, ніби це нещасний випадок. І Ганна сама якось так впала, зачепилася. Якщо ви будете читати цей твір, то зверніть увагу на те, як судитимуть Павла Чорнокрила. Я коли читаю цей уривок, то мені якось трохи зле стає. І одразу згадується наша судова система, геть не ідеальна. Чесно кажучи, я не очікувала стільки пристрастей від твору Марко Вовчок. Так, в неї бідні, знедолені сироти, кріпаки, обов'язково хтось помирає, але прям так, прям стільки подій, стільки якихось пристрастей і... Ух. Ну, це дійсно схоже на якийсь сучасний серіал. Просто бери, знімай, тільки бажано без шароварів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, як вам Павло Чорнокрил.